Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мені дуже подобаються отакі заголовки у нашій блогосфері. Росіяни перейшли всі можливі межі, витворяють таке, що на голову не налазить. <laughs> Ну, нарешті, уже ж, здається, на дванадцятому році цієї геноцидної війни, нарешті ми мали зрозуміти про те, що меж у цього народу, у варварів, дикунів, андрофагів, тут людожерів не існує. Говорять про якісь там червоні лінії. Та немає ніяких червоних ліній у них. Ви зверніть увагу на цю психологію. Скільки нам малювали цих червоних ліній вони. І коли ми їх переходили, вони нічого не робили. Чому? Та тому, що вони такі, зрозумійте, в них немає меж, у них немає червоних ліній. Тому вони це підсвідомо переносять і на інших людей, що в них теж немає. Хоча це і не так. Ну, все просто. Історія з географією. Недаремно Елізе Реклю, видатний вчений французький, а заодно і теоретик головний анархізму в світі, казав, що історія є географією в часі, а географія історією у просторі. Все просто, даруйте, <laughs> у цьому сенсі. Так, але коротко він вмів так сказати. А ще Наполеон говорив, що історія, вибачайте, географія – це доля. От і наша доля України визначається нашою географією, тобто місцем знаходження на планеті Земля, на, в Європі. Так. А тараз ми з вами є безпосередніми сусідами з варварами, дикунами і андрофагами, то ми й отримуємо найбільше від них, цілком логічно. А хто ж має отримувати? Сполучені Штати Америки, які за океаном знаходяться, чи Австралія і Нова Зеландія? Звичайно, що ні. Звичайно, що ми отримували віками, аж починаючи з першого так званого кацапа Боголюбського Андрія, який, в якого батько був син київського князя, а мати місцева угрофінка, так, яка її, <laughs> скажімо так, впарила йому цю страшну ненависть до Києва, до України, до українців, русинів. Це ж так, все просто, тупо просто, але ми не бачимо. Оце дивимося і не бачимо. Так як ми дивимося і не бачимо, <laughs> я возив цілих два мікроавтобуси в свій час, декілька років тому. Так. Каналу ай сі ті ві у село під Києвом, яке називається Плесецьке. Так, і от ми туди приїхали. Так, я їм показав ці змійові вали, виміряв висоту, у мене прилад був спеціальний, п'ятнадцять метрів над поверхнею, це висота цих, розказав їм, в який бік Одеса, в який бік Київ, і чому це так на цьому видно, чому вони тут найкраще збереглися, і так далі, і тому подібне. А потім, я ж людина весела, я полтавець. <laughs> А це гумор, сатира, сарказм у, у полтавців просто в крові знаходиться. Так. Так от, я пішов до місцевого генделика і став запитувати про змійові вали. <laughs> Ну, на мене очі такі витріщали ці всі хлопці. Ну, це ж ті хлопці, які все знають. Там біля генделика збирається не простий народ якийсь, так, а просунутий народ. І от вони на мене витріщалися, по їхніх городах практично проходить ці, ці змійові вали. Китайська стіна шість метрів, а ці зараз п'ятнадцять метрів зараз. А тисячі років тому там двадцять один метр, воно ж розмиває постійно, кожен рік. Ну що мені пояснювати елементарні речі, ви ж самі ж бачите, як воно у вас на городах, там місцями, кого нахил, то миє, розмиває, зносить, яри утворюються і все таке інше. Знову ж просто переносимо своє життя на життя країни, на історію. Так, так ось, <laughs> там школа є, середня школа у селі. Є, викладають історію, географію. Але ніхто цим дітям так десятиліттями, поки там існувала ця школа, не розповідав про те, що в них по городах проходить змійові вали, які були Нашими пращурами, нашими, не московськими, ні. Вони дуже хочуть, щоб це їхнє було, бо в них нема. Ну нема в них такого, немає. І не тільки в них нема. І ні в кого нема. Ну, китайців є. <laughs> Ще. А там, от такі речі, вельмишановні пані та панове. Так. Ми з вами маємо те, що маємо. І будемо мати <laughs> до тих пір, поки не е, побудуємо українську Україну. Виберемо із свого середовища українського, своїх провідників, українців. Так. Для того, щоб вони турбувалися про українців. Ну, настільки все просто, тупо не розуміють. <laughs> Вони хочуть обрати когось іншого, щоб він заробляв тут гроші, так, а тікав в іншу країну до себе, тому що до своїх е, одноплемінників. Ну так же ж, ну плем'я ж сказала нам, хто там, Мосійчук чи що, що, що <laughs> вони плем'я, чи ми плем'я, я не знаю, що вона мала на увазі, це треба в неї питати. Може, вона й сама не знає, що вона бовкнула. Так. Але ж, ой, тут можна говорити без кінця, але що ж. Що ж розмови? Разговоры стихнут скоро, а любовь останется. Говори по-русски.